Так. Зараз покажемо деякі ази обрізки яблуні. Тобто ці операції підходять неважно під яку яблуню. Дивіться, саме перше, якщо у вас молода яблуня, тобто 3, 4, 5 років. По-перше, місце прищіплювання має бути над землею. Перше. 60 сантиметрів, 60, ось така ось відстань, 60 сантиметрів має бути оголений стовбур. Це друге. Далі працюємо. І що ми маємо зробити з цією яблунею? Дивіться, у нас багато є пагонів, тобто жировиків, які нам не потрібні. Що ми з ними робимо? Ми їх зрізаємо ось на такі косі пеньки. Раз, раз. Що ми з цього получимо? Ми з цих пеньків і ось з цієї частини ми на наступний рік тут вже у нас все буде заліплено плодовими бруньками. Піднімаємося вище. Наша задача, ми будемо цю яблуню формувати у вигляді розріджену ярусну, яруси у нас будуть. Тобто нам потрібно, щоб у нас був нижній ярус, мощні гілки, на яких буде весь основний урожай. Тобто, ви зрозуміли, тут буде у нас теж урожай на цій частині, тут у нас буде основний. Що ми робимо? Однорічні пагони ми прирізаємо на наружну бруньку. Клоц, клоц. Якщо у нас є такий пагін двохрічний із новими приростами, списики ось такі ми взагалі не трогаємо. Ось тако підійди, чого ми їх не трогаємо, я хочу показати. Бо тут в кінці плодова брунючка. Видно, що плодова брунючка, так? Плодова брунючка. Тобто ви розумієте, що з плодової брунючки буде 5 цвіточків, ну, яблучка 2-3 зав'яжеться. Ми їх взагалі не трогаємо, не обрізаємо кінчики, бо ви зрізаєте свій основний урожай. Ви шукаєте ось такий пагін, однорічний, довгий, в кінці без плодової брунючки. Без плодової брунючки. Тобто не видно, що там немає, що це ростова брунька. Ми цей пагін зрізаємо на наружну бруньку. Все. Що ми маємо? Тут будуть яблука, тут будуть яблука, ось тут будуть яблука і ось тут будуть яблука. Тут нам кине такі самі пагони з цієї гілки, і ми получимо, вже будемо заповняти цей простір, і ми получимо тут максимальний урожай. Далі, що ми робимо? Нам потрібно <clears throat> вирівняти сам стовбур. Я вважаю, що ось ми цей пагін пустимо як продовження нашого основного стовбура. Ми його просто прирізаємо, а ось ця гілка є вже конкурентом. Вона з плодовими бруньками. Ми на цей рік ось так робимо перевод на плодовий списик для того, щоб отримати урожай. На наступний рік ми його взагалі заберемо. Все, що ось переплітається гілки, ми їх всіх маємо удалити обов'язково. Ось дивіться, гілка, вона пересікає одну, другу і третю. Ми її забираємо ось на такий пеньок. Раз, є. Ось такий пеньочок.
Тут вже прирізана. Однорічний пагін прирізаємо. Ось дивіться, внутрі росте. Хоча є на неї плодова брунька, нам, мабуть, ми лишимо. Якщо яблуко тако буде, ми її лишаємо. Ось цю гілочку ми забираємо, вона без плодового закінчення. Бачите, вона така, ось така брунечка в неї. Ось давай покажемо. Ось плодова, така ось пампухата, а ось вегетативна, тобто ростова. Ми її забираємо звідси. І так само далі. Ось ми маємо пагін подовження, ми її прирізаємо на наружну бруньку. Цей списик із цими брунечками ми залишаємо. А тепер відійди назад, покажемо, що у нас вийшло. Ось ми будемо мати ось нижній ярус і додаткові гілки, які в нас будуть давати урожай. Ні, мабуть, я цей список заберу, бо він занадто внутрь росте. І звідси ми вже будемо тягнути цю яблуню доверху. Ось так. Все. Надіюсь,
Буде урожайку.
чітко розказав.